Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана. І знімаю я частину другу огляду ринку криптовалют. Розглядаємо самі такі капіталізовані криптовалюти, які можуть зацікавити трейдерів для торгівлі. Вибираємо собі декілька криптовалют, щоб дивитися за ними, щоб зайти в гарну угоду, зайти гарні сетапчики. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав лайк цьому відео наперед, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео. Реєструйся, там гарні бонуси тебе чекають, і дивимося, куди ж рухаються наші криптовалютки. Отже, друзі, починаємо з Догі. Попередні криптовалютки я вже в першій частині розглянула, передивися собі. Отже, Догі, дивіться, росте. Думала, що буде відскок з цього місця, бо дуже вже красиво виглядало на голову і плечі, бачите? Але обдурило нас, обдурило Догі і почало рости. Ну, це хороший знак. Це знак хороший, тому що, дивіться, Догі не виросло, так само, як деякі там альти повиростали, а Догі трималося. Ну, Догі досить таке на слуху і досить капіталізоване. Тому це хороший дуже знак, тому що може дуже гарно вилітати Догі. Тому зараз дивимося за Догі. Я йому, звичайно ж, прогнозую зараз лонг в зв'язку з тим, що він підійшов, бачите, до своєї трендової, яку таки дуже красиво хочуть пробивати. Тому, чесно кажучи, в мене в зв'язку з тим, що біточок наш зробив перехай, біточок має позитивні лонгові настрої, мені здається, що Догі таки зараз, от саме зараз, Догі я навіть не зеленим, а відмічаю собі іншим кольором, щоб дивитися за ним, щоб от коли він проб'ється, а ну зараз давайте я поставлю сповіщення, щоб коли проб'ється оця лінія, треба дивитися на ретесті, на вхід в угоду, щоб гарний взяти лонг. Можна взяти і сподіватися досить непогано по перебиванню оцих всіх хаїв, по збору ліквідності. І дивіться, наскільки сильно отут були рухи, тому я думаю, що тут може бути рух не набагато менше. Може бути красивий рух. Побачимо. Біткоін кеш. Біткоін кеш в мене виглядав шортово, і він фактично рухався в шорт, так що я тут не прогадала. Ну, тому що біткоін все ж таки, як би там не було, валюта така тяжка. <laughs> Для маневрів тяжка. Ну, він собі рухається і рухається. Тут як ті динозаври йшли вгору, тут як ті динозаври повзли вниз, тобто ну, без варіантів. Дивіться, що я помітила, що він утворює таку собі ще лінію підтримочки, та? І от він від неї постійно відбивається. Це досить може означати, що буде зараз виліт наверх досить непоганий по ньому, тому що він, якщо ринок буде рости, то звичайно, що так, що ми по ньому будемо рости. Але наразі ще перехаю не було по ньому, тобто він наразі рухається вниз. Тому я біткоін кеш даю не туди і не сюди. Не можу я знати, чи він зробить цей перехай, чи не зробить. І що буде далі з ринком іншим, також важко сказати. Тому наразі в мене біткоін кеш ні туди і ні сюди на найближчих декілька днів. Невідомо. Далі ОП. Ну, ОП, бачите, не дійшов. ОП ще робить піруети. ОП ще може по-різному рухатися. Ну, але ОП сьогодні, саме сьогодні почав рости. Бачите, падав, падав весь той час. Нічого не бачу я, нічого не можу сказати. Так само ситуація дуже дивна. Нема ніяких ліній, нічого не вимальовується мені по ньому. Лишаю не туди, не сюди. АПТ. АПТ, чому думала я буде шорт, тому що, бачите, пробивали ми оцю лінію, пробили, але затрималися і вийшли назад. Назад вийшли в ту зону.
Угу. RSI посередині, тобто, ну, боротьба рівна йде між шортистами і лонгістами, йде рівна боротьба. І так само лишаю ні туди, ні сюди, важко щось сказати. Далі DOT подивимося. Отже, DOT вискочив з цієї лінії, бачите, пробив вверх. Тому наразі DOT в мене буде лонгово, через те, що він цю лінію пробив. Я думаю, що будемо ми ще по DOT рости, лишаю йому лонг. Лінк так само, бачите, якщо взяти і зробити отут лінію, таку горизонтальну трендову, то він її пробив сьогодні. Так само можна розраховувати на лонг. Суї утворював цей клин, але не змогли, бачите, не змогли. Все ж таки бики перемагають, бики вірять і пруть. Ну і загальна картина ринку так само показує позитивні настрої, тому все зрозуміло і чітко. Суї наразі лишаємо туди не сюди, поки воно ще рухається в тому клині. Важко щось сказати, чи будемо ми далі рости, чи ні, але бачите, отут дельта повищена, тобто перемогли, і дивіться, все ж таки бики перемагають. Тому Суї навіть більше мені лонгово виглядає, чесно кажучи. Наразі Litecoin. Litecoin я лонг лишала, тому що ми рухаємося в зростаючому каналі, тому я і лишаю йому той лонг, поки що ми рухаємося вгору. Арбітрум. Арбітрум можна отак продовжити канал, бо тут вже багато доторкань донизу відбулося. Ну що ж, арбітрум так само вгору, тому що тут знову ж таки перехай, бачите. Я думаю, що будемо рости, тому що в зростаючому каналі рухаємося. Сайбер вийшли з каналу і назад хочемо в нього повернутися, наскільки я бачу. Сайбер так само виглядає мені лонгово. Стохастик показує і RSI, і зайшли ми знову в канал назад, так що Аркам наразі невідомо, нічого лишаю далі так само. Левер, боковик зайшли, дивіться який. По левер лишаємо туди не сюди, тому що ми рухаємося в боковику. Матік, я думала, буде падати, але ніфіга, навпаки виросли. Молодці. Ну, дивіться, по Матік голова і плечі хоча б відпрацювали себе, і це вже добре. Але, ну, сила биків є сильна. Матік дивиться на біткоін, я завжди то казала. І якщо біточок себе гарно почуває, то Матік буде рости аж бігом. Тому Матік наразі, бачите, зробив перехай. Я думаю, що Матіку принаймні сюди є всі шанси попасти. Матік мені лонгово виглядає наразі. Ада. Ада починає зростаючий канал малювати. Тому, але то, що він вже вверху каналу знаходиться, мені не подобається дивергенція по Аді. Бачите, що відбувається? Ціна вгору рухається, а об'ємчики падають. Оце мені не подобається. Це гарний признак на падіння. Тому, але знову ж таки, якщо весь ринок росте, то Ада не зможе цього зробити, Ада буде далі рости. Тому, бачите, наразі я її той шорт лишаю через ту дивергенцію, але це все, як то кажеться, буде залежати від ринку. WorldCoin. WorldCoin зробив відскок, але все рівно рухається вгору. Ну, єдине, що мені не подобається по WorldCoin, що він пробив оцю, таку можна її назвати. Ну, давайте відкриємо 4 годинку, щоб гарніше було видно. Ну, але пробив і не дають йому нижче спуститися. Бачите, що роблять? Тут вже не долой пішов і рвемося вгору. Якщо зараз буде перехай, то я думаю, таки будемо продовжувати рух. Тому WorldCoin мені наразі не туди і не сюди, але я думаю, що все ж таки будемо. Якщо буде все гарно, позитивно, то будемо рухатися по WorldCoin вверх так само. TRX. Ну, тут, бачите, утворюємо. Наразі я бачу коридор, боковичок, чи як його назвати. Поки що не бачу ніяких я. Ця подвійна вершина мене наштовхує на думку, але мене тут я бачу і подвійне дно було, тому тут важко щось сказати. Ну, але якщо взяти, що тут був не до лой, а тут перехай, то більше вже рух мені виглядає на шортовий по TRX. Тобто утворюємо канал спадний. Розуміємо, та? Тому більше він мені TRX тягне на шорт в зв'язку з тим. Так що дивимося, приглядаємося. Шиба, я казала, що буде рости, тому що він підходить до своєї, так само як і Догі, так і Шиба, бачите, підходить до своєї трендової. А тут взагалі було стільки доторкань, три доторкання. Четвертий не дійшов, а, четвертий закол був. Ось. Тому Шиба наразі ідентично, я нічого не міняю, лишаю так само придивлятися, що ж буде далі. Тут ще така нова валютка появилася, дивіться, Орді. Я за нею дивлюся. Дивіться, що вона сьогодні дала 27%. Просто капець. Бачите, що витворяє? Ну, зараз можна попробувати шорт ловити. Ну, акуратно, зі стопами, але можна пробувати трохи підшортанути. Дивіться, що вони зробили. Вони вже перехай зробили фактично. Об'єми вже капець, дельта виросла. Ну, але поки то відео я змонтую і випущу, то тут вже щось відбудеться. Ладно, то я просто так говорю, щоб новачки собі орієнтувалися, як і що, і куди дивитися. Собі відмічу якимось рожевим, щоб придивлятися. Далі Авакс. Авакс, дивіться, що відбувається. Бачите, я казала, якщо буде перелой... Ага, АБЦ корекція, я думала, буде. Ні, не зробили, дивіться, бачите, не зробили АБЦ корекцію. Поки що, але все ще може бути. Ми ще можемо цю корекцію зробити от з цього місця. Розуміємо, так? Що все це ще не виключено. Тому я Авакс лишаю не туди і не сюди, бо ще може бути і такий варіант. Хоча він, бачите, гарно вирвався. Ну, але дивимося. Атом так само. Ну, атом, якщо взяти, то вже було АБЦ. Тут він вже може рости, продовжувати, якщо ринок буде позитивно. Дивимося, що він тут буде підходити, не буде підходити. І якщо буде підходити, пробивати, то я думаю, що далі будемо продовжувати рости. Тому атом я поки що не туди і не сюди лишаю, але є надія на ріст. XMR, дивіться, вискочив і не дають йому ніяк розправити крила. Не дають. Тут затримали його, бояться, щоб той от хай їм зняло чи що, щоб ту ліквідність забрало. Не дають і все. Але в мене є надія, що все ж таки XMR буде рости далі. Один тут от таку утворює так само лінію, бачите, якщо можна взяти, що це прямий трикутник. Ось. То є надія, що ми його таки будемо вверх пробивати. Я поки що лишаю, так само буду дивитися за тим чудом. Поставлю собі ще тут навіть якесь сповіщення, що якщо буде вибиватися вверх, то треба ловити, лапати його. Юні так само вирвалися, зробили таку подвійну вершину, але дивіться, що по юні я побачила. Аби це не було ще корекції. Тут він заходить в трикутник, а це означає, ну побачимо, що це означає. Якщо гарно вималюється трикутник, то він може його і вниз пробивати. Бо більше він вже на прямий той трикутник похожий. Ну, хоча тут ще важко щось сказати по тих декількох доторканнях, та? Побачив, що буде вимальовуватися далі в юні. Але судячи з того, як він гарно вимальовував цю похилу, так само тут є купа ліквідності, не зібраної, от все. Я думаю, що в неї вже вирветься, то вже вирветься, тому тут треба так само слідкувати за ним. Ethereum Classic лонгово мені виглядав. Ну, наразі в трикутнику. Тут важко щось сказати, не дають. Бачите, була би сильна сила биків, то вже би вискочили, а то щось таке незрозуміле відбувається. Хоча, бачите, тут так само утворився і вже пробує пробивати, але я Ethereum Classic в зв'язку з тим трикутником, ну, судячи з того, що він вверх її пробиває, тому я все ж таки лишаю йому лонг. Побачимо. Може, якраз вдасться їм це пробити і піти далі. До цього рівня, який я йому казала, дуже красивий вже рівень. 22, 23 долара. XLM. XLM так само, бачите, тут зробив перехай. Ніби красиво рух продовжує вгору, тому я лишаю йому лонг. Не міняю нічого. ICP рухаємося вгору. Тут зробили перехай, тому все ж таки, напевно, буде лонг. Ось по ICP. І треба дивитися, як він то все буде пробивати, як себе валютка буде поводити. FIL так само показує рух догори наразі. LDO. LDO, бачите, пробив, дивіться, LDO пробив свою лінію трендову. І назад його запхали, але бачите, знову ж таки, сьогоднішня боротьба показує, що... Коротше, отут йде запекла боротьба по LDO. Що от найближчий день-два буде, то і покаже картинка. Ну поки що, по логіці речей, ми би мали падати ще трошки по ньому. А чи так буде, чи ні, от сьогоднішній день нам багато що розкаже, сьогоднішній і завтрашній день. Тому LDO лишаю далі то не сюди. Хедера ніби вверх рухається. Так виглядає, що хочуть її розганяти далі вгору. Не було ще пробиття, тому наразі я її в лонг лишаю. От буде пробиття, тоді дивимося на шорти. А буде чи не буде, то важко сказати. Поки що нічого не було. Поки що навпаки пробиття тільки вгору було. QNT. Бачите, QNT таки вниз рухається, але не сильно, не сильно. Просто заходимо ми в такий собі трикутник. Трикутник в трикутнику. Побачимо, куди будемо ми з того трикутника вискакувати. Тому я йому поки що не туди і не сюди лишаю. NEAR. Бачите, знову ж таки, NEAR не зробив того, що я думала. АБЦ корекції не зробив. Так що та затримочка проскользнула, не було ніякої затримочки. Біжимо далі наверх. Поки що шортових якихось не бачу я передумов. Якщо взяти отут лінію, то ми теж так гарно з неї вискочили. Тому я NEAR лишаю в лонг. Ну хоча, ну тому що ми рухаємося вгору, тому що це тренд лонговий. Поки що не було передумов, тому так. VET так само я лишаю йому далі лонг, так як і було. Отут була дуже серйозна боротьба на цій свічці. Отут шортисти дали газу, та? Тут же такий пінбар утворився, але бачите, далі ми продовжуємо цей пінбар закривати, далі хочуть лонгісти таки давити, побачимо. Тут, якщо вдасться проскочити і зібрати ту ліквідність, то побачимо. Ну, наразі VET лонгово виглядає. GRT USDT. Що ж то за GRT? І куди ж воно рухає? Дивіться, скільки було зусиль шортистів, і все одно бики давлять. Тут виглядає на подвійну вершину. Якщо зможуть перебити, то будемо рухатись далі. Ну якщо ні, то тут треба дуже обережно. Не дійшли, бачите, якщо брати таку трендову, то не дійшли ми до неї. Тому навіть більше він мені, ну, не лишаємо туди, не сюди, не знаю. STX. О, дивіться, STX був в трикутнику, і трикутник він пробив наверх. Значить, STX лонгово виглядати почав все. Тут зрозуміло. Лонг, Algo можна так само йому робити, бо тому що цей виліт не рахується, а гарні в нас були тут доторкання. Вириваємося догори. По Algo я йому і лишаю той лонг. Тут є ще куди рухатись, дивіться, який красивий тут рівень. Ось такий, як я йому казала. Тобто Algo далі в лонг. AGLD. Так само він в трикутнику. Так само пробиваємо його наверх. Тому я в лонг лишаю. АП. АП була корекція невеличка, невеличка, сильно не дали йому. І дивіться, тут пінбар утворився, рухаємося зараз вгору. Оці червоні свічки, вони спадають, їхні об'єми спадають, тобто починають вже вступати в силу Ну, лонгісти ослабли, починають вступати в силу бики. Тому я думаю, що АП можна сміло лишати вгору. А АВ так само, АВ поки що, ну, невідомо. Але бачите, він навіть вже не хоче доходити, він суто рухається вгору. Тому АВ наразі в найближчий день-два, мені здається, що будемо йти ще вгору. Сенд так само. Ну, Сенд не так само, Сенд в трикутнику. І хоче пробиватись вгору, але ще наразі рано щось говорити. Чи буде, чи не буде, бо все ще може перемалюватися. В разі щось, не дай Бог, станеться. <laughs> І щось маркетмейкер вирішить собі обвалити ринок. Ось. Тому Сенд наразі я лишаю туди не сюди, поки він в трикутнику. Але куди буде вилітати, туди ми будемо заглядати. РНДР вилетів вверх з трикутника. Та не буду вже малювати, просто щоб зрозуміло було, що він вилетів вверх з трикутника. А що в нас по рівнях? То молода валютка, рівнів ще нема. Ось. Тут, бачите, тут так само він рухався. Молоді валютки, вони дуже люблять повторювати свої рухи. Тому тут обережно. Тут, може, бачите, він такий робив пірует, а потім гоп, якби збили йому шапку, тому так само тут дуже обережно. Чи буде він далі продовжувати, чи ні, невідомо. Може утворити подвійну вершину і лупнуть його вниз. Важко сказати. Я наразі лишаю то не сюди, бо молоді валютки передбачити дуже важко. FTM. Не знаю, що можу я тут сказати по FTM. Єдине, що тут він позбирав ліквідність, я йому лишаю поки що не туди, не сюди. МКР заколов, заколов, похило і продовжив рух вгору. Наразі виглядає він лонгово фактично, тому що, ну, тренд лонговий, він рухається вгору красиво. Так що лишаю йому лонг EOS. EOS я поставила розмір, коли ми мали вилітати. Невеличкий відскок і продовжуємо рухатися вгору. Поки що невідомо ще, ось, тому що він в трикутнику. Але якщо трикутник проб'ється, то можна пробувати розглядати його вгору далі. Отже, друзі, я надіюся, тенденція зрозуміла. Наразі, що я бачу, що більше валют виглядає в мене на лонг. Побачимо, якщо нічого не зміниться і з понеділка маркетмейкер не вирішить нам все обламати, то будемо гарно підніматися вгору. Ну, але це все залежить від маркетмейкера, тому дивимося, обережно торгуємо зі збереженням ризиків, ставимо відео цьому лайк, якщо сподобалося, пишемо якісь коментарі, якщо є що написати, або навіть якщо нема, то просто якісь смайлики пишіть, щось пишіть, будемо активніші. Ну і якщо не зареєстрований на біржі Binance Bybit, то ще раз нагадую, що під низом під відео є реферальне посилання для реєстрації, реєструйся, торгуй з задоволенням. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!